Усвідомлюючи загрозу швидкого розповсюдження туберкульозу та ВІЛ-інфекцій в Україні і важливість формування в учнів свідомого ставлення до проблеми, загальноосвітня школа номер 34 взяла участь в національному проєкті «Школа дружня до дитини», де за підсумками перемогла серед 615 базових навчальних закладів України. В нагороду отримали комплект меблів та навчально-методичні комплекти для занять, а також курс підготовки для тренерів за сучасними методиками.
Я пишаюсь цими дітьми і пишаюсь складом вчителів, які підготували оцей проєкт і з цим проєктом перемогли дійсно на такому всеукраїнському конкурсі і отримали навчально-методичне обладнання для облаштування цього кабінету. Ну, це дуже важливо, і дуже важливо в першу чергу для самих дітей. По-перше, вони бачать результати своєї праці, а по-друге, вони мають такий сьогодні величезний досвід спілкування між собою. Бо такі питання, які сьогодні виникають у підлітків до дорослих, ну, ми не завжди можемо бути щирі, а можливо, в деяких питаннях не знаходимо відповіді.
Гості мали змогу взяти участь у тренінговому занятті і одразу ж поділилися своїми враженнями. У рамках проєкту був запроваджений метод «рівний рівному», де в ролі ведучого, так званого фасилітатора, виступає учень, який проводить заняття для старших школярів, розповідаючи про здоровий спосіб життя, створюючи атмосферу, в якій учні можуть вільно висловлювати свої думки і погляди, не соромлячись дорослих.
Навчання дітей, так званих фасилітаторів, це діти, які в змозі, вже навчені діти в змозі правильно передавати інформацію своїм одноліткам. Ця інформація стосується як статевого виховання, як запобігання захворюваності на інфекції, такі як туберкульоз, гепатит С, такі як ВІЛ.
Завдання, які перед собою ставить педагогічний колектив, це підвищення рівня обізнаності учнів щодо профілактики шкідливих звичок, інфікування на туберкульоз та СНІД, а також надання учням достовірної та повної інформації, яка стосується цієї проблеми, та формування відповідального ставлення.
Через тренинг дети лучше усваивают информацию, они общаются друг с другом и, в принципе, помогает больше раскрыться детям. Поэтому тренинги, они очень эффективны.
Ми навчаємо дітей, як треба себе поводити з іншими людьми, як треба захистити себе, щоб не було якихось летальних випадків, щоб бути здоровими та міцними.
Такі заняття підвищують стійкість до негативних соціальних впливів, істотно знижують схильність до ризикованої поведінки та пропагують здоровий спосіб життя. Тренінговий кабінет стане осередком просвітницько-профілактичної роботи не тільки цього навчального закладу, а й інших шкіл мікрорайону, міста та області.